Так, як же ж нам вдалося досягти такого гарного результату? Зараз я більш детально розкажу. Вечірній прокльов. Сразу трипл клюнув. Так, big fish три третіх, третьої доби. Щоб зловити шістсот кілограмів, так треба кормити.
Перше місце етапу. Команда Serhiienko Fishing!
Всіх вітаю на каналі Serhiienko Fishing, і ми далі продовжуємо ловити на водоймі Карпич. Третя доба змагань. Якось так ловимо. На третю добу вже ми трохи підловили, вже шість, шість мішків у нас плаває. Зараз будемо важити. Ну, у нас цей раз рибка невеличка. Єсть. В онлайні у нас клює рибка. Мурчик есть. Осторожно. Так, за перші дві доби ви вже трохи риби надивились, тому в третій добі я вам більше розкажу саме, на що ми ловили, нашу всю кормову програму і, звісно, як ми кормили, тобто що ми, на які, на що саме ми ловили і які метод мікси ми використовували.
Так, як же ж нам вдалося досягти такого гарного результату? Зараз я більш детально розкажу вам, на яку ми прикормку ловили, які бойли, які пелець кидали, в принципі, як ми його замішували, на який метод міксу ми ловимо, ну і сама програма, як ми кормимо, з якою послідовністю. Ось я вже пусті пачки подоставав. Це вже бойли, ось шістнадцяті бойли крильові. Це у нас йшли в спот. Потім двадцять четверті крильові також в спод. Ми їх давили руками, це варенки. Ну, а ті, що пиліки, то ми коброю кормили. Ну, в основному навіть з помп ми кидали цей, бойли ці двадцять четверті. Ну, в основному все у нас, бачите, кріль, кріль, це у нас пелець, Big Fish, це тут такий міксований був, великі гранули такого пелеца. Ось теж кріль. Кріль. Також все п'ять кілограм у нас ушло холодно, пелеца на холодну воду. Тут був теж міксований, тут і мілкий був різної фракції. Ось ще одна п'ятикілограмова у нас ушла. Це у нас вже мусорка, тут у нас всі ці пачки, блін, зберігаються. Пелець, так як він йде базовий, майже без смаку, ну, сухий, грубо говоря, ми заливали ліквідами. Ось о, кріль, Robin Red, його виливали. Ну, його треба заливати п'ятдесят грам на кілограм. Тут ця баночка сто п'ятдесят грам, тобто такої одної баночки на три кілограма. І ось воно в міксі виходить отака ось. Тут і двадцять четверті, і варенки, і пиліки. І так як із-за того, що у нас тут, бачите, сильний вітер, кобра, коброю на сто метрів дуже важко докинути. Тому, тому ми їх разом з пелецем, з, з помбом закидаємо туди. Метод міксу теж ми всі використовуємо. Халібут і кріль. Ну, чередуємо або той, або й той. Це у нас Tiger Nut, так як білий амур любить тігровий горіх, то зараз він дуже хорошо відкликається на цю, на цей метод. Ну і ось наші всі насадочки висять, отак вони виглядають. Попапчик восьмерочка, гачок шестерочка, і вони дуже гарно спливають. Такі. Також пробували такі різні різнокольорові, тут і оранжеві, і жовті, і рожеві оці е, теж працювали. Ну, в общем, восьмерочка, це у нас і сімуровські дуже. Тут були ще ці червоненькі, але ми вже їх всі виловили, тут їх вже не залишилось жодного. Працює, працював саме отакий Попапчик такого кольору, яскраво, такого не знаю, рожевого, що ли. Погодка, звісно, жесть. Вітер в лице. Приходиться якось ловити. Кормимо по часу ми, так як в нас в регламенті вказано з сіми до сіми можна тільки кормити, а в нічне, в нічний час тільки коброю. Тому ми в сім ранку кормимо, спомбів двадцять-тридцять ми кормимо, у нас виходить там до десяти спомбів коноплі, там до десяти спомбів тігрового горіха і ну, до десяти спомбів виходить оцього мікса пеліца з бойлами. І на... О, клювака. І на протязі дня ми кормимо кожні чотири години, ну там три-чотири години, ще там десь по п'ятнадцять спомбів закидаємо теж там все ті горіха, коноплі і цього пеліца з бойлами. Ну і так як вже на третю добу у нас кльов став гірший, тому ми вирішили кожну, кожну витягнуту рибу додавати ще три спомба на точку цього пеліца з бойлами. Ну, щоб у нас постійно на точці був корм. Да, закормилися, вечірній закорм. сім годин, десь минут двадцять ми кормили по стандартній нашій схемі. Більше бойлів трохи дали. Але ми з вже десь годин п'ять ми сидимо без риби. Ну, буквально там одна була риба, але ми її не витягли, вона обірвалася. Сусіди перейшли на наші дистанції, за другу добу побачили, де ми ловимо, і перейшли на нашу дистанцію. І з того моменту почали потихеньку віджимати у нас рибу і плюс-мінус почало всіх однаково клювати. Якщо до цього тільки ми ловили, то зараз ловимо, всі, ловлять всі, а, ми, а нас взагалі відключили. Ну, зараз закорм зробили, будемо дивитися, як цієї ночі відпрацює наша тактика. Пройшло тридцять хвилин після закорму, вже якийсь тузик. Тузики. Есть. Такий невеличкий.
Кілограм п'ять.
Все ж за шість годин перший. Такий красавчик. Зараз треба губу йому запшикати.
Викидали півтори пачки болів двадцять четвертих, трохи варіонок і пиліків на ночну рибалку. У нас зараз ставка на бікфіш. Щось гарне.
Хапане воздуха, ти як тільки воздуха хапане, ти держи так голову над водою.
Така коняка, блін, гарна.
Десятка.
Да?
Угу.
О, надо буде з ним сфоткатися. Так, у нас пішов вечірній клюв. Тільки витягли одного карпушу зеркального, сразу клюнув другий, не встиг сигналізатор включити звук минуту. Минута не пройшла і вже сразу покльовка. Ну, якийсь невеличкий. Ось такий невеличкий амурчик заплив. Вечірній прокльов. Сразу трипл клюнув, один гарний короп. Кілограм дев'ять, мабуть, можливо навіть десять. І два амурчика. Так, бікфіш три, третіх, третьої доби. Ось така у нас насадочка на бікфіш. Болік, груз, флюр, щоб не закручувалось. Сніданок такий, котлетки з яєчнею.
Щоб зловити шістсот кілограмів, так треба кормити. Да. А ловити треба там. Ну що, ми вже зібралися, сектор освободили. Турнір закінчився, три доби пробігли дуже швидко, натопилися капець, вже з останніх сил збиралися. Зараз очікуємо на нагородження. Ну, трошки, звісно, інтрига все одно є. Протоколи ми бачили останній раз вчора вечором. По вазі у нас, нас догнати практично нереально, бо на вчора на вечір вже було у нас п'ятсот плюс кілограм, а в друге місце там, здається, за двісті, не пам'ятаю точно. Но по бікфішам тут такі правила, що якщо по вазі, вазі п'яти найбільших риб, наприклад, нас хтось обходить, то есть у них один бал по крупній рибі і два бала по, наприклад, по загальній вазі, а в нас би був перше місце один бал по загальній вазі, но два бала по крупній рибі, виходить, було б три-три бала, і тоді вже дивиться, суд, судді дають перемогу тому, в кого е, крупніша риба. Тобто такому, таким чином зараз ми дуже переживаємо, тому що може бути, що сусіди, в них на вчора був шістдесят один кілограм по п'яти рибам, у нас шістдесят дев'ять. Так, дев'ять кілограм не так легко догнати, ну якщо у них там пару бікфішів таких гарних клюнуло, то нам не пощастить. І ми займемо вже навіть не третє місце. Це ми вже вилетимо взагалі з номінації, тому що ми програємо зону свою. Ну, чекаємо, дивимося підсумки. На сьогодні ми здали дев'яносто п'ять риб. Це дуже серйозна вага така, думаю, поставили всі рекорди. Так багато ми ще не ловили. Так взагалі на три доби це ми виїжджаємо перший раз. Раніше ми максимум на дві доби виїжджали. Дуже така складна рибалка вийшла. Ну, чекаємо нагородження.
Суддям, які троє суток матлали, <laughs> відпрацювали на ура. Молодці, дякую. Олексій. Serhiienko Fishing.
Оу.
п'ятнадцять сімсот дев'яносто.
Держи.
Бабки в шапку.
<laughs> Оп! Так, зараз проходить номінація зони С.
Хорошо начали и даже
Перше, друге, третє місце зони С. Пару фото і зараз будуть проходити інші зони. Так, це у нас номінація перше, друге, третє місто по зонам і зона Б.
Переможці зона Б.
Переможці зони Б.
Коля, я так хотів його забрати. Давайте ваші оплески.
О.
Візьми по пакету. Ой, йо-майо.
Найбільший амур етапу від Амурикса. Команда Кінгфіш.
Зараз номінація Біг Карп. Хлопці зловили коропа сімнадцять сто двадцять грам. Така непогана рибка.
Команда Де Карп.
Четверте місце.
Воля до перемоги. Де Карп.
Четверте місце — це перше місце зон по п'яті крупних.
Де Карп? Ставку, де Карп? Третє місце етапу. Команда Карп Хантерс.
Карп Хантерс виграли зону. Молодці. О, друге місце Юр Южний вітер.
Молодцы, працювали вони там, конечно.
Перше місце етапу. Команда Serhiienko Fishing!
Ура!
Красавчики!
Є! Неожиданно.
Зараз просто вони перше, друге, третє, підійдете до них трохи.
Нам надоїло тут збоку стояти. Що, короче. Красавчик. От маслали ви, звісно, хребет, я не знаю.
Да.
Ви ж вдвох були?
Вдвох, да, да.
Блін, це жесть.
А хто підвозив рибу?
Та сусідів откупляли.
Ну що, разом до перемоги!
Є? Дякуємо організаторам за такий шикарний турнір.
Я навіть не знаю.
Вітаю, молодці. Шикарно.
Дякую. Да, дякую.
Поздравляю. Приємно було поспілкуватися.
Щасливо. Ну що, водойма Карпич, ми переможці. Перше місце, кубок наш. Зловили, ще не знаємо, ну там за шістсот. Супер! Ми це зробили. Кубок наш. Емоції неймовірні. Зловити скільки риби, це було дуже складно. Відмаслати, скільки перетягати. Самому не віриться, що такого результату можна досягти. Виявляється, ми поставили рекорд навіть водойми. Ну, вже побачу протокол, більш точно знатиму, тоді скажу. Передаю привіт і величезне дякую організаторам за те, що проводите такі круті і класні турніри. Цей раз зібралося дуже багато команд, аж двадцять чотири команди зібралося. Чим більше команд, чим цікавіше, ну, створюється така конкуренція. Дякую Олексію за таку чудову водойму, що з такими чудовими умовами. Дуже приємна водойма з величезною кількістю риби. Я думаю, через декілька років вже будуть тут риби двадцять плюс. Ну, поки, наскільки я знаю, то рекорд водойми це там вісімнадцять з чимось кілограм. На жаль, ми його не сьогодні не впіймали, але думаю, що буде обов'язково можливість потягати таких монстрів. Ну, цього разу ми також побили свій рекорд, шістнадцять сімсот дев'яносто грам, здається. Такі риби просто неймовірні. Всім дякую за перегляд цього сюжету. Обов'язково, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, до зустрічі на водоймах. Всім пока! Подивився протоколи. Наша загальна вага риби шістсот двадцять дев'ять кілограм п'ятсот десять грам. Це просто нереально. Друге місце було триста п'ятдесят кілограм. Просто на триста, майже на триста кілограм. Це просто жесть. По бікфішам у нас сімдесят кілограм, там з якимись грамами.